Привіт-привіт, мої любі дівчата! Рада вітати вас на каналі. Дякую, що завітали. З вами тренер SIIA FIT. І сьогодні ми разом виконуємо швидку руханку на 10 хвилинок для покращення постави, зміцнення м'язів тазового дна та вімкнення м'язів животика. Коли ми з вами хочемо класний результат від наших занять, то маємо розуміти, що ми маємо працювати комплексно, так? Не тільки над чимось одним. І саме ця руханочка допоможе вам не тільки прокинутись, а й зміцнити своє здоров'я, покращити самопочуття, гнучкість хребта, трішки активуватись, запустити лімфу та дати класний початок вашого дня. Я бажаю вам удачі в відпрацюванні, бажаю класного дня і поїхали, розпочнемо його. Окей, розпочинаємо нашу руханочку. Ми з вами в позиції русалоньки, два гострих колінця, тягнемось в одну сторону, нахиляємось в бік і в іншу. Рівний корпус. Видих, потягнулись. Долонька натягнута. Вдих посередині. Видих. Вдих. Видих. Чудово. Тягнемось, тягнемось. Розігріваємо нашу спинку, витягаємо хребет після сну. Ще 3, 2, 1. Змінюємо ніжки місцями і робимо все те саме на іншу сторону. Рівнесенька спинка. Поїхали. Ще. Працюємо на рівні з корпусом. Чудово. 8, 7, 6, 5. І разочок. 1. Супер. Швиденько змінюємо положення, і ми з вами працюємо тут. Відкриття колін, таз назад. Закриття колін, таз назад. Весь час змінюємо. Відкриваємо кульшові, трішки фіксуємось в кожному положенні. Видих. Чудово, ще. 10 секунд. І дан. Супер. Ця ж сама позиція. Стоїмо з вами в колінно-кістьовий, вклали стопи, тягнемось ручкою донизу, трішки пірнаємо і робимо відкриття. Одна сторона. Потягнулись. Видих, відкрились. Вдих. Видих. Лікоть згинається.
Чудово. Ще. Видих. Видих. Ще тягнемось вперед. І дан. Зміна сторін. Все те саме на іншу. Коліна в нас під тазом, долонька під плечиком. Поїхали. Потягнулись. Видих, відкрились. Потягнулись. Видих, відкрились. Прес напружений, спину не провалюйте. Тягніться саме м'язами верхньої частини корпусу, так? Над лопатками. Ще. Супер. Декілька повторів. Ще один. Дан. Далі виходимо на лікті в цьому ж положенні. І ми будемо з вами відкривати одну сторону і іншу. Опора лікоть. Теж фіксуємо таз, він у нас над колінцями. І робимо видих. На кожен раз. Видих. Видих ще. Видих чудово. Продовжуємо. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Окей. Далі додаємо рух від ніжки в цьому положенні. Ми вибиваємо одну, робимо оп, скрутку через сторону, повернули донизу. Працюємо. Видих. Є корпус фіксований, не провалена спинка. Носочок тягнемо. Видих. Бокові. Підключились. Чудово. Видих. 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 Окей. Друга сторона так само. Друга ніжка. Готові? 3, 2, 1. Поїхали. Ще. Через сторону. Добре розвертайте стегно. Видих. Видих. Пресик в напрузі. І 5, 4, 3, 2, 1. Окей. Наступний рух ми з вами вийдемо в планочку і будемо подавати таз назад, плюс підіймати одну ніжку нагору. Знову точка планка, інша нога, таз нагору.
Є, працюємо. Оп. Вибили ніжку. Чудово. Від сіднички. Дуже високо не потрібно. Ви зберігаєте спину. Одну лінію. Ще. 4, 3, 2, 1. Окей, чудово. Тут є. Далі ми беремо з вами кут 90, фіксуємось і рухаємо хвилькою від шийного відділу хребта до поперекового. І повернулись назад круглою. Ще хвилька донизу. У нас стабілізація тазу. Закрутились наверх, підйом. Донизу. Відкриття грудного. Оп. Закрились. Ще чудово. Разочок. І було. Зміна ніжок. Так само на іншу сторону. Велика увага фіксації тазу. Працюємо. Видих на круглу завжди. Ще пірнаємо, пірнаємо. І разочок. Є. Чудово. Швиденько робимо ще переворот. У нас буквально ще декілька вправ. Лягаємо на спинку, відриваємо лопатки і торкаємось однією стопою, другою. Коліно на рівні тазу. Видих, видих, прес напружений. Чудово. Ще, ще, ще. І 4, 3, 2, 1. Окей, лягаємо повністю. Беремо тут одну ніжку рівну, другу кут 90. Вклали цей кут 90, ручки за головою, і ми закриваємось, відкриваємось. Вдих, видих. Лікоть максимально відкривається, ніби хоче дотягнутися до підлоги. Можливо, в кого торкається повністю. Так, хороша гнучкість грудного відділу. Вдих. Видих. Вдих. Видих ще. І дан. Так само на другу сторону.
Кут 90. Вклали колінце і поїхали. Коліно так само може і торкатися, і майже торкатись. Не обов'язково його прям повністю вкласти. Старайтеся добре відкритись, повернутись, зберігати певну серединну лінію. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Well done. Супер! Виконано. Є, потягніть ще приємно ніжки тут до себе. Подихайте, розслабтесь. Після всього виконання не забудьте сказати собі, які ви молодчинки, що ви знайшли цей час, виділили його собі. Це супер, це дуже корисно і це дасть вам свої плоди обов'язково. Окей, супер, виконання є. Це чудовий вибір та чудовий початок дня. Хочу нагадати, що руханка – це класно, це певний старт, це заряд на весь день, але не забувайте, що важливо для результату працювати комплексно, повноцінно. І саме тому я створила мій online_gym, де я відпрацьовую в прямих ефірах на платформі Instagram разом з дівчатами 4 рази на тиждень. 3 рази це в нас повноцінні тренування до години тривалістю, силові, функціональні, все тіло на різні групи м'язів, та четверте – це 30 хвилин розтяжка, МФР, відновлення, розвантаження після всього тренувального тижня. Кожне тренування я проходжу з вами від початку до кінця, а ефіри також зберігаються і ви можете виконати тренування в будь-який зручний час. Всі подробиці ви знайдете в описі під цим відео, я залишила посилання на сайт та чекатиму вас в команді. Ну а з вами була, як завжди, ваша SIIA FIT і до зустрічі на килимку на нових тренуваннях. Па-па!